Населення, яке постраждало від дій фашистських окупантів. Тож шануймо пам'ять тих, хто ціною власного життя відстоював свободу нашої батьківщини.
Але ж коли порадує солдата веселий грім весняної грози? У заметілі і в гарячім літі клекоче битва грізна і трудна. І так багато є доріг на світі, але до перемоги лиш одна. Лише одна туди дорога, в задимлену сувору данину. Хоча вона така важка і довга, через бої, через усю війну. В країну хоч із краю в край сходи, усі роздоли, всі її простори, навряд чи знайдеться десь двір, куди не внадилося б ненависне горе.